Сьогодні ми поговоримо про те, як підключити сабвуфера до штатної магнітоли, якщо немає RCA виходів. На більшості сучасних сабвуферів вже є фішка для підключення по високому рівню. Тому нам достатньо під'єднатися до штатної фішки, чим ми зараз і займемося. Для цього нам в першу чергу необхідно знайти провода, які відповідають у нас за два динаміки. Це плюс та мінус на один та плюс та мінус на другий. Для початку продовжуємо провода. На штатній фішці нам необхідно під'єднатися паралельно до проводів з динаміків. І обов'язково все гарно ізолюємо. Ось така конструкція у нас вийшла. З одного боку ми під'єднались до проводів сабвуфера, а з іншого боку ми врізались у провода з динаміків, при цьому зберегши всю лінійку. Підключаємо магнітолу у зворотньому порядку. І так само під'єднуємо до саба на місце однієї єдиної фішки. Під'єднуємо плюс, мінус та ремоут до сабвуфера. Чудово, саб працює, залишилось лише налаштувати. Всі позначки обов'язково виставляємо на 0. Gain виставляємо буквально годин на 11 від нуля. Low pass виставляємо на десяту. І Bass Boost виставляємо буквально на 8, не більше. І далі вже гейном ми доганяємо до необхідної нам потужності. Як бачите, під'єднати саба у будь-яке авто не проблема.